Автозаправка просто під вікнами. Така перспектива не до вподоби мешканцям Миколаєва. Вимагають зупинити будівництво за сто метрів від житлового будинку. Заявляють, що воно незаконне. У ситуації розбиралися кореспонденти «Событий».
Понад сто мешканців мікрорайону зібралися біля паркану будівлі. Вимагали прибрати забудову від свого житла. Нещодавно тут розрили котлован та завезли техніку під будівництво автозаправки.
триста метров положено, самое меньшее расстояние. А у нас, вот посчитайте, сколько у нас. Ну, даже сто метров, наверное, не будет.
Мешканці скаржаться, зводячи заправку, забудовник не залишив по собі жодного деревця.
Более ста деревьев вырубано. Были прекрасные дубки. Здесь можно было с детьми выйти погулять. Но все это, видите, уничтожено.
Проти появи А З С люди виступають вже рік. Навіть поскаржилися депутатам міськради. Ті відреагували і будівництво дійсно зупинили на декілька місяців. Днями тут з'явився паркан та почали рити траншеї під комунікації.
Когда начали нам перекапывать, подводить сюда электроэнергию, все наши пути, подходы к домам, все мы в грязи ходим здесь, в глине, то э, люди опять же подняли вопрос, что же с этим строительством, почему оно дальше продолжает функционировать.
Тутешній сторож запевняє, охороняє територію не А З С, а майбутнього оздоровчого комплексу.
Как оно называется? Ну, короче, оздоровительный центр э, спортсменов, что такое. А он есть табличка.
А можно вызвать хозяина?
Спроби знайти самого власника забудови виявилися марними.
Никто не знает, кто заказчик или застройщик этого объекта. Да. Я не знаю, мы с ним не контактируем.
У мерії заспокоюють, автозаправки не буде. Мовляв, землю в оренду під будівництво оздоровчого комплексу дійсно віддали, втім орендар намагається скористатися нею на власний розсуд, тому через порушення умов забудови договір оренди буде скасовано.
Грубейшее нарушение. Там заканчивается аренда земли. На эту сессию двадцать третьего числа будет вынесено решение разорвать с ними договор аренды земельного участка.
Крім того, запевняють у мерії, документи на порушника незабаром передадуть в правоохоронні органи. З Миколаєва Анжела Слободян, События, канал «Україна».